Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Мобілізовані до п'ятнадцятого березня не можуть звільнитись. Чому? Справа із практики. Двох чоловіків мобілізували п'ятого березня, а п'ятнадцятого березня Верховна Рада внесла зміни до статті двадцять три Закону про мобілізацію, де значно розширила перелік осіб, які мають відстрочку від призову або не можуть бути мобілізованими. Перший потрапив до категорії осіб, які не можуть бути мобілізованими, бо дружина інвалід і потребує постійної сторонньої допомоги. Другого включено до категорії осіб, щодо яких діє так звана бронь. Тобто, якби зміни були внесені до п'ятого березня, чоловіків не мобілізували б. З чим зіштовхнулися зараз. Вичерпний перелік підстав звільнення з військової служби прописує стаття двадцять шість Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Проте підстави, на які ми посилаємося, відсутні. Фактично маємо два закони. Один звільняє від мобілізації ще не мобілізованих, другий не дає можливості звільнитися вже мобілізованим. Чи я здивований? Аж ніяк. За роки досвіду і практики напрацював собі вже імунітет. А чому дану прогалину стільки місяців не виправляють? Адже необхідно внести зміни лише до двох законів. Величезне питання. Та всупереч цьому ми й далі лупаємо скелю, знаходячись у такому стані невагомості. А вас, друзі, попрошу підтримати відео та поширити. Це допоможе родинам тим, хто цього вкрай потребує. Якщо ж моє відео було корисним та цікавим, підпишіться на мій YouTube канал і запропонуйте знайомим. З вас підписка, а з мене корисні публікації. А на моєму телеграм-каналі ще й важливі поради. Всім дякую за увагу.